Бути готовими, що скоро купувати буде нічого. Нафтопереробні заводи країни-терористки палають, як бенгальські вогні на Новий рік. Напередодні був уражений Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї. Удар підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Завод виробляє бензини, дизельне та авіаційне пальне для окупаційних військ. Річний об'єм понад шість мільйонів тонн. Центр протидії дезінформації повідомив про удар невідомими дронами по заводу «Газпрому» у місті Салават. Це тисяча чотириста кілометрів від українського кордону. У порту Туапсе безпілотний катер вгатив по нафтопаливному пірсу. І нарешті двадцять шостого вересня на Смоленщині вантажівка в'їхала у товарний потяг. Зійшли з рейок і загорілися вісімнадцять вагонів та цистерн з бензином. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, за останні два місяці в глибокому тилу ворога вражено вісімдесят п'ять важливих об'єктів, тридцять три – це військові цілі, п'ятдесят два – промислові, зокрема й ті, що переробляють нафту. На прямому зв'язку зі студією зараз Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог, але водночас і волонтер. У вас три іпостасі, пане Андрію, відразу, надзвичайно важливі для сьогодення. Важко переоцінити удари і знищення ресурсів Росії в глибокому тилу. Сьогодні один військовий цитував трактат ведення війни, мистецтво ведення війни Сунь-цзи. І там якраз один з моментів, про який ми говорили, що дуже важливо спробувати вести війну на території супротивника, щоб використовувати його, а не власні ресурси. Як ви оцінюєте ці удари, окрім того, що це потужно, що це прорив, що це неймовірні операції? Конкретно по Афіпському ем пе зе у Краснодарському краї Росії. Давайте поговоримо про це.
Вітаю, передусім, слава Україні, вітаю всіх глядачів телеканалу.
Героям слава!
Загалом, дивіться, є певні елементи ведення війни сьогодні щодо ворога. Очевидно, що є низки напрямків, по яких треба працювати. Є воєнна складова, де наше військо, є економічна і дипломатична складова. Це все є така тріада ключових напрямків боротьби з ворогом, про які ми маємо не лише говорити, але й працювати в них. І ми в них якісно працюємо. На полі бою сьогодні чинимо спротив ворогу, де-не-де контратакуємо навіть і перехоплюємо ініціативу. В деяких позиціях яскраво проводимо активну оборону. Щодо дипломатичних місій, ми працюємо ефективно і сьогодні з адміністрацією Дональда Трампа, і з нашими партнерами в Європі та світі. Відповідно, економічна складова, це вона переходить, має дві складові з попередніх, з дипломатичної і з військової. З дипломатичної сьогодні це те, що нам вдається дотискати санкції, продовжувати тиск на ворога санкційний, і наші партнери включаються. Військова складова – це те, що можемо робити ми, і те, що ми зараз активно робимо. вісімдесят п'ять важливих об'єктів – це дуже крута цифра за два місяці. Це більше, ніж вражає сьогодні ворог, який сьогодні на нашій території робить акцент по цивільному населенню для тероризму. Ми ж водночас вибиваємо їхню економіку для того, аби підсилити економічні наслідки від війни, щоб це відчувало і цивільне населення Росії. Не просто бити по них, як роблять ці виродки і вандали. Ми працюємо правильно і дуже чітко. Б'ємо по військових та промислових об'єктах, які дуже впливають на економіку і ситуацію в країні ворожій. Це нафтогазова голка, енергоносії, на яких вони підсадили весь світ і залежні від себе. Країна бензоколонка без бензину нікуди не поїде. Відповідно, удари по нафтопереробних заводах, по нафтопереробній інфраструктурі, газовій інфраструктурі – це сьогодні те, що ми обов'язково маємо робити і те, що ми робимо. Ось ці всі три складові в одній, коли працюють, це є хороший напрямок тиску на ворога, це є хороші, вони доповнюють всі три одна одну. Військова доповнює дипломатичну, економічну, економічна доповнює дипломатичну і військову. Ця тріада напрямків ведення боротьби з ворогом надзвичайно важлива для нашого сьогодення, і ми сьогодні це робимо. І це великий фактор того, що ми тиснемо як і на Росію, як і зовні, тому що ми показуємо всьому світу. Дивіться, а ми спроможні. Пане Дональд, а карти то на руках у нас є. Подивіться, як воно палає красиво, і ми долітаємо. Давайте це підсилювати, давайте дотискати ворога, який не хоче сідати за стіл перемовин. І, відповідно, це складова і військова, коли військовослужбовці бачать, сьогодні нам надзвичайно важливо бачити, що наші побратими з інших родів військ ефективно відстрілюють і попадають по території Росії. І водночас це виведення з ладу військових спроможностей. Діпстрайки сьогодні це все впливає точно на ситуацію в країні і точно на військові спроможності і потужності ворога.
Як ви думаєте, на ці процеси вплине процес відновлення керованого експорту зброї для фінансування власного виробництва? Коли ми говоримо зараз про те, що будуть оборонні компанії іноземні локалізувати своє виробництво в Україні, коли ми говоримо про це відновлення умовно керованого експорту, як це вплине на наш потенціал, чи прорахунки конкретні можемо говорити лише орієнтовно, як це працюватиме, але однозначно можемо говорити тільки про загальний плюс. Чи ви, можливо, скажете більше?
Є проста математика. Для того, аби вести війну впродовж року, нам треба сто двадцять мільярдів доларів. Це слова нашого президента. шістдесят ми маємо з бюджету, шістдесят потрібно знайти. Де їх шукати, якими методами? Десь це підтримка, десь ми щось можемо продати, десь чимось обмінятися. Але ключове – це сьогодні наша експертиза і досвід. Ми сьогодні маємо величезний досвід ведення сучасної війни у двадцять першому столітті. Технологічний прорив стався в рамках російсько-української війни, і саме ми його автори, українці, які почали розвивати безпілотні системи. Росіяни в нас їх копіюють. Відповідно, це наш великий досвід, який треба продавати за грубі гроші.
Тому що це сьогодні величезний досвід, на який мільярди вкладають наші партнери, аби дослідити військові доктрини. Сьогодні військові доктрини у всьому світі змінюються, військові стратегії змінюються. Позаяк найбільший воєнний конфлікт в історії двадцять першого століття відбувається прямо зараз на території Європи. Це величезний досвід для всіх країн, і ми його маємо продавати. Щодо зброї, у нас є багато дуже виробників, які можуть виробляти більше, ніж Україна спроможна сьогодні купити.
Ніж вони завантажені, так, так.
Так. Відповідно, чому нам не використовувати ці потужності задля того, аби продавати нашу зброю нашим партнерам, для того, аби розвивати спільно нову інфраструктурну, технологічну, воєнну обгонку озброєнь і допомагати нашим партнерам йти на одному рівні з ворогом. Відповідно, це нам допоможе залучити і кошти, і інвестиції. Тобто, ви ж зрозумієте, там є буде кілька моментів того, яким чином заходять кошти в Україну. Низка інвестицій входять в наші підприємства для того, щоб виробляти тут і надсилати Збройним силам України. Низку купують партнери в нас ще компанії, передають Збройним силам України. І оце буде третя складова, коли партнери будуть купувати собі, а наші компанії будуть заробляти, тому що наші компанії недостатньо заробляють сьогодні коштів, позаяк є суттєві обмеження. Вони фактично працюють ледь там не в нуль, позаяк є обмеження для продажу за державні кошти. Там має бути націнка не більше, здається, двадцять п'ять відсотків, наскільки я пам'ятаю. Не може більше підприємство накинути грошей. Тобто це для того, аби підприємство існувало і закривало якісь свої потреби. А для того, щоб заробляти, нарешті потрібен європейський світовий ринок. Ми туди будемо постачати за світові е, кошти, які сьогодні на світовому ринку. Це в рази більше, аніж сьогодні наші підприємства продають зброю Збройним силам України. І це серйозне вливання і розвиток нашого внутрішнього валового продукту. Це зростання нашої української економіки, тому що гроші будуть заходити сюди і будуть витрачатися тут. Сплачені податки, нові робочі місця, розвиток нових технологій.
Ясно. Дякую вам, пане Андрію. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог і волонтер, був з нами на прямому зв'язку.